Перед тим як почнем, буде невеличкий дисклеймер. Усім привіт, ця дівчина пропала, не переживайте, вона тусить в Україні, поки може, щоб не нудно було вам, вона прийшла з новим відео. Усіх з Новим роком і приємного перегляду.
Усім усім привітик! І сьогоднішній формат відео доволі таки незвичайний як для мене, так і для вас. Але дуже хочу спробувати це зробити. На момент зйомки перше грудня. І це означає початок нового місяця. Для мене це означає, що мені треба почати нову сторіночку в моєму планері. Ось цей красунчик. І я так вирішила, що було б, можливо, непогано записати відео про те, як я якраз таки заповнюю свій планер. Тому я сподіваюся, що вам сподобається такий формат. І я думаю, перед тим, як заповнювати сам щоденник, то, можливо, вам трошечки про нього розказати. Це планер від українського бренду StoryScript. Я думаю, ви, можливо, хоча б пару разів бачили їх в інстаграмі або в Тіктоці. Тут є як і такі психологічні мотиви, звичайні в лінію листочки, щоб прописувати свої думки або подібне. Але тут також є і самі планери. Планери є на тиждень, так і на весь місяць. Планерами на тиждень я не користуюся, користуюсь тільки на місяць. І я думаю, я вам зараз покажу, як виглядали вони до цього. Значить, такого роду планер я веду тільки два місяці, тому у мене тільки два місяці заповнені. Почала я вести якраз таки з того періоду, як переїхала до Польщі, а саме жовтень. Отут я окремо обвожу жовтень, просто більш чорним, і прописую якісь свої плани. Загалом я цей планер використовую більше як для навчання, а саме прописую розклад. І в перший місяць мого навчання це мені дуже сильно допомогло, бо в нас розклад, він просто сумасшедший. Якась частина уроків на одному сайті, якась в іншому, десь інший Ш К в якихось інших файлах. І я просто в один момент сіла, згадала, що в мене є цей щоденник, і прописала їх собі тут. І чесно, це було просто справді найкраще рішення, воно мені дуже сильно допомогло. Ну і плюс різні наліпочки, такі гарнесенькі, красивенькі, ну що, звісно, воно мені доставляло і естетичне задоволення. Якби я тут написала і New Era of Me, Enjoying the Now, Stay Smart, різні сердечки, кавуськи, такі більш естетичні. Листопад, по факту, <laughs> він нічим сильно не відрізняється. Але з цього місця я почала додавати не тільки предмети, а й аудиторії до них. Бо періодично можу забувати, де в нас проходять пари. У мене в листопаді було дві поїздки, і я просто всі дні прописую якесь місто і trip. Наприклад, ось у мене три дні було поїздка у Варшаву, влог, на який ви можете подивитися на каналі. І я собі просто написала Варшава trip, Варшава trip, Варшава trip. <laughs> Далі не цікава Наліпочка з By I Have to Study. І так само з Прагою. Просто прописала Praha Trip. І це все. Зараз у нас починається грудень. І, як казала на початку відео, пропоную разом з вами прописати мій місяць. Отже, ми починаємо з того, що прописуємо, що в нас сьогодні грудень. Усе, що я роблю, це просто обводжу темніше квадратик, в якому знаходиться наш місяць. І тепер ми можемо приступати до написання нашого розкладу. У нас сьогодні перше число, це понеділок. В кожному квадратику окремо прописані дні тижня. Я просто виділяю, що у нас сьогодні понеділок. Сьогодні останній день, як я в Празі, тому я пропишу Prague Trip і напишу Back to Home. У вівторок в мене трошечки запара по парам, тому також виділяємо вівторок. З восьмої ранку по десяту в мене маркетинг. Далі з дванадцятої п'ятнадцять по тринадцяту сорок п'ять в мене англійська мова. І з чотирнадцятої п'ятнадцять по четверту годину в мене фото і естетика. І так в нас вийшов повністю заповнений день. У середу в мене тільки одна пара, і це польська, з десятої п'ятнадцять по одинадцяту сорок п'ять. У четвер в мене дві пари, але, для, чесно, для мене це найважчий день. З восьмої п'ятнадцять по десяту в мене бренд-менеджмент. І о п'ятій вечора в мене починається друга пара. А саме конструктивний дизайн. Чому мені важко? Бо це проміжуток між парами доволі таки великий. І після першої пари піти в цей період другу доволі таки важко морально. І п'ятниця – це найлайтовіший день, бо в мене тільки одна пара – це англійська, і вона на другу годину. Такі дні, як субота і неділя, я просто їх підкреслюю, але ніколи нічого не прописую. Якщо в мене з'являться конкретні плани на ці дні, то пізніше я їх можу просто прописати. І зараз я напишу все таке саме до кінця цієї сторінки, і потім я до вас повернусь. Я забула, що в мене бренд-менеджмент тепер з дев'ятої години. І так, ми закінчили прописувати. Ще додатково я написала, що суботи тринадцята нуль нуль YouTube, тому що, якщо ви не помітили, то кожної суботи о тринадцятій нуль нуль в мене нові відео на YouTube. І тепер розкриваю причину, чому ми тільки до цього моменту написали розклад. Тому що з двадцятого числа і весь цей період я буду в Україні.
Нарешті починаються зимові канікули, тому приїду додомцю. В мої плани буде входити просто проведення з моєю родиною. Серйозно, я більше нічого не хочу. І якщо в мене будуть якісь плани, то вони будуть з'являтися саме в той момент, тому я прописувати тут не буду. Все, що ми зробимо, це просто напишемо Back to home, або, я думаю, Київ просто написати. Але не забуваємо про те, що в нас щосуботи відео на YouTube, тому так само прописуємо тринадцята нуль нуль YouTube. І тепер можемо починати прописувати наш Київ. Та-да! Але, як можемо помітити, тут деяких елементів не вистачає, а саме стікерів. І зараз я вам покажу потаємний карманчик. Це маленький карманчик зі стікерами. Деякі стікери вже йшли тут в наборі, але мені так само на день народження подарували окремо стікер-пак з різними наліпочками. Тому зараз оберемо найкращі і будемо обклеювати наші сторінки. І ось такий місячний план у нас з вами вийшов. Мені дуже подобається, він не був не сильно важким, проте ось так буде виглядати мій місяць. Я дуже рада, що його написала разом з вами. Обов'язково напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео, бо я загалом люблю прописувати різні штучки, і, можливо, я могла б записати більше відео, можливо, про свій особистий щоденник. Можливо, я вам ретельніше показала цей планер. А я вас люблю. Цьомаю. І па-па!